Не доводилось Пилипу бувать далі Криму. А недавно взяв путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї різні, колізеї, він загавився і від групи відбився своєї. Зайду, дума, в ресторанчик. Тільки сів за столик, і вже кельнер біля нього крутиться, <laughs> соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха. Не зна ж мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: «Пардон, гарсон, фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо». Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс і м'яса, і картоплі, і коньяк в фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Ха-ха, штука непогана, а не така вже й вона й хитра, мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш, і вже тобі несуть і випить, і їси, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою. Ви бы ел тут дуля з маком, а не картоплесы, если б не был мой бабушка родом из Одессы.